Слава Богу. Так часто ми ставимо рамки для Бога. Прийшовши до Нього, тримаємо в руках прописані плани і сильну тривогу, і тінь недовіри сховавши в серцях. Ми просимо в молитві про власні потреби, про те, що вважаємо найкращим для нас. Інструкцію пишемо, як правильно треба, вказавши на точні обставини й час. Ми впевнені в тому, що вірне бажаємо, і щиро чекаємо на те, що Творець все зробить, як просим. Та часто буває, все йде не за планом, для нас це кінець. Ми плачемо і в серці, сховавши образу, вважаємо, що Бог відвернувся, забув. А ми ж прописали все чітко до часу. Напевно, Творець моїх слів не почув. Так думаємо, знову стаємо молитись і просимо те ж саме, уперто в думках, і з планом Господнім не хочемо миритись. Все міцно тримаємо у власних руках. Я хочу, говоримо до нього, мов діти. Здається, що трошки на землю впадем і будем в руками в істериці бити, допоки що хочем, в житті не знайдем. Не в силі збагнути, що Богу відомо. Багато із того, що нам не дано, ми бачимо так мало, та вперто свідомо малюємо власноруч життєве панно. А Батько Небесний з любов'ю готує для нас неймовірні незнані дива. Він хоче їх дати, а ми протестуємо. Нас боляче жалить, немов крапива, упертість і нас, і власні жагучі бажання, і там, де потрібна довіра душі, краплинка терпіння і трішки чекання. Ми власні зусилля кидаємо всі, щоб плани Господні вущент зруйнувати, зійти поскоріше із Божих шляхів і щастя не хочем до серця впускати в тенетах турботи і власних страхів. За день, який прийде, за те, що чекає, втрачаємо Божі безцінні дари, лиш кажем, що долю йому довіряємо, а самі стаємо над Богом згори. І тільки упавши від втоми додолу, не маючи сили боротись з Творцем, у розпачі душу поранену кволу ми Господу Батьку до рук віддаєм. І саме в тій миті, коли відчуваємо, що Бог не дозволив відбутись тому, що сильно просили, нічого не маємо. В останній надії благаємо Його зробити, що треба, не те, що бажає душа, непокірне вперте дитя. І саме в тій миті серця возростають, і саме в тій миті приходить в життя безмежна могутність від Господа Бога. Стаються безмежні, прекрасні дива. Коли покидаємо тернисту дорогу, що самі обрали, Господь відкрива свою різнобарвну чарівну стежину. Їх устеляють безцінні дари, які уявити не здатна людина, коли ми говоримо «Боже, твори».
Не просим, а щиро без страху віряєм. Усе без остатку, все ціло йому. Коли ми не бачим, але довіряєм. Коли ми в подяці радієм всьому. І славимо Бога не тільки за нами просимі дарунки і ясні дива, а навіть за те, що здається жахами. Бо віра насправді лиш того жива, хто вміє усьому Господню вбачати невидиму руку, довіру свою ненаграну щиро йому воздавати, здолавши гордині отруйну змію. Лиш віра подібна дарує безцінне спасіння і славу людської душі. Не будьмо чекати в цю саму хвилину, спинімось нарешті, і труднощі всі приймемо. Натомість, аби нарікати, довіримось Богу і славу свою йому вознесемо. Він люблячий тато, і відає краще стежину твою. Не будем питати, навіщо у Бога, а скажемо щире спасибі за все. І щастям засяє життєва дорога, і віра спасіння для нас принесе. Я знаю, це складно. Здається так часто, що все не за планом, весь світ проти нас. Та саме в тій миті і твориться щастя, Господнє диво прекрасне для вас. Коли наші власні бажання зникають, і погляд безсилля летить до небес, Господні плани у діло вступають. Це миті спасіння, це миті чудес. Слава Богу.